Добрий вечір всім. Ми вже годуємо своїх котиків. Он під домом вже їдять, долматка вже поїла, чорненька наша їсть. Тут наша теж компанія вечеряє. Хтось кашку, хтось корм. Вон коробочки водичка. У нас водичка постійно стоїть. Крім нас ніхто не наливає. Ось теж котики їдять кашку, їдять корм. Нам жіночка пише, що просіть сусідів, щоб дали коробочки, щоб не купляти. Нема в нас кого просити. В нас поливають цвіточки під будинком, а коробочка висохла і навіть водички не нальють. Нема в нас таких сусідів, щоб хтось нам допоміг, виніс щось поїсти котикам. Ні, такого в нас немає. У нас тільки жалоби пишуть, визивають комісії. Це ще дякуючи нашому дідушці, що він старший по будинку, він навів порядок в підвалі, сам поміняв всі труби, сам він тримає будинок в порядку. Ніколи в нас так, щоб не забивалось часто, воює з мешканцями, постійно заглядає, всі крани міняє, всі якісь задвижки, щоб був порядок. А так допомоги нам нема ніякої.